Компоненти мислення грають винятково важливу роль в житті людини, то використання їх при вивченні матеріалу з використанням І К Т підвищують ефективність навчання. За допомогою комп'ютера і проектора можна демонструвати слайди, відеоролики, презентації з готовими завданнями, аналіз текстових завдань, що дозволяє збільшити обсяг навчального матеріалу, виробити стійкі навички рішення завдань. Комп'ютер і мультимедіа ресурси дозволяють інтегрувати і істотно збагатити можливість перерахованих технічних засобів навчання і тим самим перетворити звичайний урок на урок свято. І К Т дозволяє зробити учня не тільки споглядачем готового навчального матеріалу, а учасником його створення, перетворення, оперативного використання. Мультимедіа технології незмірно розширюють можливості організації і керування навчальною діяльністю і дозволяють практично реалізувати величезний потенціал перспективних методичних розробок. У такий спосіб І К Т стають невід'ємною частиною сучасного навчального процесу, що сприяє підвищенню якості освіти.